Ситуація на Авдіївському напрямку залишається складною. Ворог нещадно гатить як по позиціям українських захисників, так і по місту.
Сьогодні ніч взагалі була така дуже, дуже гучна, дуже багато обстрілів було протягом ночі, більше 10 обстрілів. Тільки система РСЗВ «Град», плюс ствольна артилерія працювала. Відбувся вночі біля третьої авіаракетний удар в район Авдіївського коксохімзаводу. Все місто, стара частина, центральна частина міста, ну, дійсно всю ніч було дуже гаряче. Попередньо, по інформації, немає ні постраждалих, ні загиблих цивільних.
Віталій Барабаш каже, останні кілька днів збільшилась кількість штурмових дій з боку противника.
Використовували вони гранати, там сльозогінний газ в цих гранатах скидували з безпілотників. Ну і була там, да, щось, що до кінця не зрозуміло. Експерти ще не сказали, що це було застосовано. Але ж, ну, це якісь там все одно невеликі заряди, тобто то не йде мова про якісь там, ну, озброєння масового якогось там ураження, щось таке локальне.
Попри значну кількість обстрілів, в місті продовжують жити близько 1800 людей. Евакуація населення триває, проте казати про значну кількість бажаючих поїхати не можна.
Сьогодні вивезли, вчора двох вивезли. Ну, потрошку їдуть. Дехто заїжджає в місто, намагається все-таки хоч якісь речі вивезти і все-таки виїжджають. Ну, їдуть не так, як би хотілося нам, не в той кількості.
В місті триває примусова евакуація неповнолітніх. Місцевій владі та поліцейським доводиться проводити багато роботи у цьому напрямку, адже батьки переховують дітей.
До п'ятниці у нас було двоє дітей в місті, в п'ятницю знайшли ще одну дитину необліковану. Домовилися, що вони зразу після Пасхи вони виїдуть. От сьогодні вони вже виїхали, вже є підтвердження, вони вже зараз їдуть саме в Покровськ. Вчора знайшли ми ще одну неповнолітню дитину, 17 років, той, якого ми дуже довго не могли знайти. А вчора знайшли, вчора його і вивезли.
Наразі в Авдіївці, яка відноситься до червоної зони, все ще лишається одна дитина – 12-річний хлопчик.
Шукаємо, ну, впевнений, що найближчим часом знайдемо, також буде вивезено. На жаль, не хочуть вони їхати самі, і відповідно, коли їх знаходять, то певні навіть конфліктні ситуації виникають, але ж є чітка постанова, є прийняте рішення на обласному рівні, на військовому рівні, і тому все в рамках чинного законодавства, тобто толерантно, не дивлячись на їх емоції, все-таки ми їх потроху вивозимо.
Загалом в місті гуманітарної катастрофи немає, каже Віталій Барабаш. І продуктові, і гігієнічні набори надходять у достатній кількості від різноманітних благодійних організацій. Комунальники, які ще залишаються в місті, продовжують виконувати свої обов'язки. Щоправда, через небезпеку вже тривалий час не вивозиться сміття та не підмітаються вулиці після обстрілів. Працює лікарня, допомогу надають два лікарі та чотири медсестри.